Вітаю всіх і запрошую на заняття. Пропоную вам відправитись до країни дорожніх знаків. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Ось ми і опинились в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна. Але де ж її мешканці? Зараз ми спробуємо відгадати, хто тут мешкає. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Здогадались? Так, це світлофор. Доброго дня, діти! Маю я три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біди. Нам дуже приємно з тобою познайомитись. А хто ще мешкає в цій країні? А ось подивіться. Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим. Знати знаки треба всім. Діти, а давайте перевіримо, як ви знаєте знаки. Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. Ну що, ви здогадались, який це знак? Так, пішохідний перехід. А ось і наступний знак. Машини зупинили хід. Тут крокує пішохід. Здогадались, що це за знак? Так, доріжка для пішоходів. Наступний знак. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. Це знак рух пішоходу заборонено. Відгадайте цей знак. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Цей знак називається доріжка для велосипедів. Правильно. А ось знак.
Тут мій кінь не побіжить. Заборонний знак стоїть. Здогадались? Рух на велосипеді заборонено. Дорожні знаки повторили. Дякуємо вам, мешканці країни дорожніх знаків, за допомогу. А тепер пропоную вам пограти в гру «Безпечно, небезпечно на дорозі». Зеленою фішкою ми позначаємо безпечну ситуацію, а червоною – небезпечну. Тож будьте уважні. Починаємо. Виходячи на проїжджу частину, перестаньте розмовляти. Так, молодці, це безпечна ситуація. Грати в м'яча на проїжджій частині. Так, це небезпечна ситуація. Переходити дорогу спокійним кроком. Так, молодці. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Молодці, правильно. Ходити по тротуару. Так, добре, молодці. Гратися біля проїжджої частини. Молодці. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Молодці. Йти по проїжджій частині. Молодці. А переходити дорогу на зелений сигнал світлофора можна чи ні? Так, добре, молодці. Діти, а нам вже час повертатися. Давайте подякуємо мешканцям цієї країни за отримані знання. До побачення, малята! Будьте обережні на дорозі! Діти, чи сподобалось вам сьогодні у країні дорожніх знаків? Поділіться своїми враженнями. Намалюйте, зліпіть або зробіть аплікацію дорожніх знаків, які ви запам'ятали. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До наступних зустрічей! Бувайте!